Всім привіт! Слава Україні! Не збиралась робити сьогодні відео, але побачила щось таке, що мене тригернуло. Хочу вам розповісти. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі, розповідаю, що в нас тут. Ну так ось, мова про Венса. На останній зустрічі ми всі бачили в Білому домі з Зеленським і європейськими лідерами. Венс сидів тихенько і слухняно посміхався, коли американський лідер жартував. У них тут таке правило, коли лідер жартує, всі оті за його спиною сміються, як малі діти. І просидів Венс всю зустріч тихенько, ну тому що реально його думка нікому не цікава. Минулого разу, коли Зеленський зустрічався з ними, після того, як Трамп три рази сказав, що у Зеленського немає карт, на допомогу Трампу прийшов Венс і словесно нападав на Зеленського. Там було все кобло на одного. А сьогодні Fox News спитали Венса, чого він мовчав. І ось що він сказав. Коли президент Зеленський зайшов в овальний кабінет, я привітався з ним, з українською делегацією, і сказав йому тихенько: «Містер Президент, якщо ви будете поводитись гарно, я буду мовчати». Він посміхнувся трішки. Це трохи розтопило лід між нами. Це вбило дуже багато українців, це вбило дуже багато росіян, це повністю трансформувало економіку Європи та трохи Азії. Ми просто зобов'язані повернутися до миру. Ось такий от капітан Очевидність. Це каже чувак, якого ненавидять як демократи, так і свої. Ну, чому його ненавидять демократи, все зрозуміло. Свої його ненавидять, тому що він не робив кар'єру політика потом і кров'ю, як вони. Він став сенатором Ohio тільки тому, що один мільярдер дав йому гроші, вклався в нього. А потім йому ще раз неймовірно пощастило. І вже багато разів розповідала цю вже історію. Ноем, яка мала стати вайс-президентом, вбила свою собаку, це дуже підкосило її репутацію, і вайс-президентом став Венс. <clears throat> Ось таке везіння. Після зустрічі в овальному кабінеті у лютому американцям, м'яко кажучи, це не дуже сподобалось. І проукраїнські активісти, які були, до речі, переважно американці, протестували біля дороги, по якої Венс їхав на горнолижний курорт з родиною. Ось що сказав Венс. Сьогодні, коли я йшов з моєю трирічною донькою, група протестувальників «Слава Україні» підійшла за нами і кричала, оскільки моя донька ставала все більш тривожною і наляканою, я вирішив поговорити з протестувальниками в надії, що зможу дати їм кілька хвилин розмови, щоб вони залишили мою дитину в спокої. Це була переважно поважна розмова, але якщо ви женитесь за трирічною дитиною в рамках політичного протесту, ви гівно людина. Ну, не гівнюк.
Це ще одна яжемать. Ніхто не гнався за його дитиною. Залишай дитину дружині і виходь до людей. Росія кидає бомби на українських дітей, а ти скиглиш. Зараз протести у Вашингтоні, протестують проти федерального контролю президента Трампа над місцевою поліцією. Поліцію має контролювати штат, це прописано в нашій конституції. Вони пишуть на банерах «Ні фашистському захопленню Вашингтону» та «Ні військовій окупації», бо також протестують проти армії, яку Доні туди послав. Сьогодні там був Венс, він привіз солдатам сендвічі, розповідав, як його діти перелякано кричать у Вашингтоні, коли бачать бомжа. Цікаво, йому не набридло маніпулювати своїми ж дітьми? Я за те, щоб прибрати безхатченків з вулиць, там реально їх дуже багато, дихати немає чим і архітектури не видно, але це треба робити, не порушуючи Конституцію. І не можу не сказати пару слів за Дональда. Він почепив нову картину в Білому домі. Вона дуже далека від реальності, але Доні креативний, він так бачить. <laughs> Ну і по всім нашим новинам слідкують за подіями на болотах. Коли кремлятник вже визначиться нарешті. Всі думають, що Путін побоїться зустрічатись з Зеленським, бо вся його вигадана історія Росії та України, ну, розсипеться. Ну, не будеш він брехати Зеленському про історію України з Росією, так? Ну, немає смислу. Коли я останній раз бачила новини, а вони зараз змінюються швидко, то Московія запропонувала перемовини 2 на 2 без Путіна. От зараз би ще більше санкцій на них, щоб додавити. Було б чудово. Окей, все буде Україна. Дякую за лайки, коменти, підписки. Бережіть себе. Bye-bye!